Я туди
Дивись.
То вже
потім.
Так, ну,
поїхала палка?
Так, ще не встиг.
якраз так з руки. Але коропи тут сильно.
Так, риба шарик. Риба м'ячик. Кругляш на шість, майже сім кілограм. Безбородий крючок четвірка, два бойли двадцятих і довгий волос. Розіграш, розіграш. Розіграш. Ви всі любите розіграші. Так, колеги-рибаки, дай Боже здоров'ячка, ми на озері Баунті. Приїхали два дня, будемо ловити рибку. Але не просто так ловити. Зробимо такий експеримент. Нас цікавить тільки велика риба. Тому я приїхав з Андрієм, Андрій буде ловити на флет велику рибу, а я на класику. Андрій буде на попапчики, на бітурбо, на всяку таку штуку. Кормити горішком, коноплею, пельчик, ну ті фідеристи, ви знаєте, чим вони там годують. А я суто на класику дві палки і на великі бойли, і кормити тільки бойлом, і на великі бойли на насадку. Буду ставити дві двадцятки, напевно. Ну, принаймні так планую. І от подивимось, хто зловить важчу рибу, грубшу. Андрій точно зловить набагато більше риби, зараз в нього буде їхати раз за разом, ви ж знаєте, як на баунті клює. Але хто зловить рибку таку важкеньку, чи Андрій, чи я. Чи працює метод перебору, чи метод, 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 метод очікування. Я буду метод очікування, мій лінивий любимий метод. Все, ставте лайки, дивіться, не переключайте на інші канали. Погнали!
Більше, ніж там. Я не хочу туди їхати вже на ті сектора. Мені тут навіть якщо риби буде. Просто відловився вже тут, я вже не хочу ловити дуже багато. Типу. Але все одно хочеться зловити щось, але думаю, що риби тут багато і це не є проблема.
Що амур почав клювати?
Тут? О, це цікаво, бо амура щось у нас не було ні одного тут. Ну, ми кої зловили три штуки тоді з Дімкою. Я червона, а він білий.
Бажання позагадувало.
Я загадував, він, напевно, що ні.
А був білий, є ще амур кої.
Ні, такого ми не ловили.
Типа карп був кої якийсь, так?
Я знаю, та у нас були кар- карпи, та кар- карпіки. Навіть не карпи, а карпіки.
Ну,
Вон батон, косичку маєте, кетчуп, прошу.
У мене є ковбаски ще.
Ну, це не кетчуп, це сацебелі. Не було кетчупу.
я по повній не наливав, бо Дімон, в нього ротик маленький не влазить все.
Як цього, як в Краснопер.
Так, до речі.
Так.
Зі святом.
Зі свято, да.
Ну тут легенько не покладеш. Ну, сірі, мощніша, мощніша приманочка вийшла.
Ну, файн?
То тобі не спорт. То хардкор. Закинув і пішов бухать до ранку.
Комарі почали активніше бути. Активніше то я.
Та є. О, та є. Що, може вогонь класти? Да, по соточці може вогонь класти.
Там щось так світиться на тих берегах.
Ініціатор Дмитро.
Так, що там, де там, тут близько. Але то не Амуріо.
Я не, я не чекав на клювання через двадцять хвилин. двадцять хвилин хоч простояли?
Ну, ні, просто я півгодинки.
Це всього-навсього дві двадцятки на гачку. О, амур.
Що то, амур? Ні, не факт, не бачу.
Амур, амур, амур.
Амур?
Давай, давай, давай.
Ні, факт.
Карп. Амур.
Ай-яй-яй-яй. Амур.
Амур.
Андрій, ну ти не бий його цей по підсаком по голові?
Це мой, моя а, роль бити. Гарна риба, чого ти кажеш, що я не хотів таку дрібну?
То воно якось легко йшло.
Так це Амур.
Не факт, він зі шука.
Амур, амур. Амур довгий. Амур. Ну, гарна риба, чого ти?
Та ні, та як маленька.
Так, Дмитро, розкажи, якого ти карася витягнув.
Та маленька. Ні?
То, то Амур крупний.
Крупний?
Крупний амур, дивіться.
Ну, то здорова риба.
Дивіться, який амур. І він каже, що це карась.
Яка херня, блін.
Він каже, що це карась, розумієте?
Який він, ну, я ж кажу.
Дві двадцятки.
А він якийсь дуже спокійний був, він раз дьорнувся і все, він вже сонний.
Дивіться.
дев'ять триста, дев'ять двісті, ну вісім, вісім, вісім сімсот десь.
Вісьмірка є, коротше.
Ну, бачите?
Мат десь кіло, кіло двісті, кіло триста важить.
Та він ще сухий, він не може стільки важити.
Ну, я казав вісім.
Ну, вісьмірка є, давай рахуємо, що це вісьмірка. Будемо кіло двісті рахувати мат.
Ну, файний, але виглядає більше. Який мощний риб.
Вісьмірка є.
Щось маленьке, блін.
Ну, та я теж так казав, вісьмірка була.
Якесь гімно, блін. До мене фідери просто як така <laughs> зубочистка. Я щось почав тиснути, але дуже.
Дивись, ці фідерісти доганяють. Ніколи не любив фідерістів.
Ну, ні, дрібненький.
Вони тими зубочистками завжди більше риби ловлять.
То груз тут?
Це риба якась.
То груз тут, ні?
Риба аж там.
То не груз. То щось, щось непонятно, що це таке.
Та як? От груз.
То мій? То не мій груз, у мене не такий груз.
Та як не такий?
Він щось тягне.
Ну це точно як так? Серйозно, мій груз аж сюди поїхав?
Та, та.
Як так може бути? Дуже дивно. Угу. Дуже дивно, якщо чесно.
Та, але рибка невелика.
Це щось дрібне взагалі. Ще якісь супер маленьке.
О, вроді коя, ні?
Може бути.
Але це гарна риба. Ти представляєш, коли він виросте, дивись, як ніг будуть луска гарна. Красота. Це що, бітурбо?
Mm, да, він.
А, дві бітурбо. Красивий який.
Яке чудо цікаве.
Важити будемо?
Так? <laughs> Я на око хіба що.
О, паровоз.
Нові ультегрочки поїхали. п'ять п'ятсот.
Є щось? Чи нема?
Так, щось є. Ну, трошки більше, ніж попереднє, але. Але. Підтискає, бач, дивись, як мене. <laughs> Дивись, що робить.
Ну, каже зубочистка. Вона така ніжна, ти сірі, ти як нею кинеш, то я тобі говорю, так як спінінгом.
<laughs>
Маленький, ти виростеш, будеш великим і будеш радувати всіх клюваками.
Я не бачу куди. Ловив? Кажи, що я зловив.
<laughs> Тримай обережно гачечок, щоб тобі не затопити.
Ясно. Дякую. Я навіть не бачу, що викинулося.
У нас є сумка для зваження, ми чомусь в підсаках носимо. А, маленьку підсака.
Ні, ну це малий він, не знаю.
Так, фідіристи, витягуйте ті фідра. Приїхав до нас на шашлик і ловить цю рибу, от не маєш.
Дали палку попробувати один раз. Ти розумієш? Я кайфую.
Ні, ну то вже більше риба, хлопці.
Цікаво, більша риба, а паровозу ніякого. Розумієш?
Ні, ну це гарніше, так. Невеликий, але гарненький.
Добре, що ми з фідеристами, я сьогодні змагаюсь на велику рибу, а не на кількість, бо я би проіграв. Не мішай. Хлопці щось стоять, щось роблять.
Ми так стоїмо для відео.
Стійте.
Робимо вигляд.
Є.
Поняв? А? Красава! Йоп, твою мать, тут.
Слухай, може бути більше вісьми?
Дивися.
Так і є.
вісім дев'ятсот п'ятдесят.
Ну.
вісім дев'ятсот п'ятдесят, це виходить сім. сім.
сім сімсот.
сім сімсот.
Слухай, десятка вилітає, якщо чесно.
Та ні, не це так не виглядає. Він, він, типу, довгий дуже просто, але він ходив.
Ти ходи, поняв?
Давай, набирай вагу, ти довгий, но ходи.
Диви, яка штука. Дякую тобі.
Гарно, дивись, як пішов гарно.
Доброго ранку, колеги-рибаки. Е, хлопці вже зранку самі ловлять рибу. От.
Ми його виключили спеціально.
А я в третій ночі мав дуплет і вирішив потім нічого не ловити, щойно тільки встав, то вже десь пів дев'ятої зараз. Е, поки що найбільша рибка в мене амур вісім кілограм, в Андрія карп сім вісімсот. Але в Андрія тут клювака за клювакою. Я ще не перекидався, подивимося, чи буде на два двадцятих сьогодні клювати, так як вчора. А вночі пофіг, маленький тузик все рівно сідає на великий крючок четвірку і на два бойла. Тут нічого не поробиш. П'ємо кофе, розлючимося і будемо щось ловити. Сири, тут стік менший, ніж приманка.
Два віші. Ми на фідер зараз тут запхаємо.
Фу, як смердить. Та ваша приманка.
Але єдине, що потім мікрофончик довго відходить. Він такий ще замокає туди і потім
Дивись.
Що, вже
від...
Так, думаю,
поїхала палка?
Так, ще не встиг.
якраз так з руки.
Я серйозно, зараз ми. Тактика працює. Але коропи тут сильні.
Сильні, але дрібонькі.
Дрібненький.
Кічевний.
Ну, дуже дякую. Що покличеш нам діда, бабу?
Будемо важити? Дякую.
У мене стратегія працює, у мене клювань нема, а Андрій зараз мучується на фідер. У нього їде палка за палкою. Я думаю, він через години три видихнеться, і тоді в мене почне риба клювати.
І поїду додому.
І поїде додому, так.
Пузатий, дивись, який.
Ні, ну це пузатий, це ж гарна рибка.
Угу.
Він наш.
О, то це дуже гарний.
Це дуже гарний.
О, слухай, він такий Дімон.
Можна важити?
Ну, можна важити.
Я блін знову, от не, не дай мені рибу не це, не, не, не травмуй морально.
Він грубий.
Грубий такий.
Можна сфоткати. То точно.
Дивись, який він грубий.
Ух ти, то такі є, як цей.
Такий пузатий.
Як е, ці угорські фоткають.
Та, та.
Але гарний.
Але гарний, реально.
сім сімсот.
Ну, шість з половиною.
Так, риба шарик. Риба м'ячик. Кругляш на шість, майже сім кілограм. Риба м'ячик, папа.
Прикольний.
Ну. Ти правий.
Роблю новий поводочок, вам покажу. Крючок, це White Gape корда. Він бородий, але ми бородку відламали, він став безбородим. Так можна робити, коли нема крючків, ну що робити? Безбородий крючок четвірка, два бойли двадцятих і довгий волос, щоб точно відсікти маленьку рибу. Ось так він виглядає. І досить таки довгий поводочок, десь сантиметрів чотирнадцять. Я зазвичай таки не роблю, реально. Тут є чотирнадцять, напевно є. Поки що в мене все працює, риба не клює, значить все йде по плану, так як я і хотів. Андрій фігачить одну за одною, але розмір поки не є більший за мого амура, тому все по плану. Може риба і далі не буде клювати, надіюсь.
Така середня в мене риба вісім кілограм. Нормально?
Середня вісім кілограм, каже, чуєте?
сто
Ага. З тими кілограмушками. Ой, як тут файно на тому озері Баунті. Навіть не хочеться їхати, а я і не їду. <laughs> Красота. Перезакид раз в п'ять годин, рибка поки не клює. Це мені подобається. Але клюне, чую, точно гарна рибка. А може й не клюне. Перевіримо. Зараз сам обід. Навіть Андрію трошки менше стало клювати. Вже треба хвилин п'ять-десять чекати, щоб в нього клюнуло. Рибка не клює. На вечірній закорм я вирішив до цілих бойлів додати ще крушених бойлів. Може, мої цілі бойли просто на дно в муляку падають і риба їх не може знайти. Зараз ще кілограмчика два покрушу бойлів і на вечірній закорм загодую. Тому зараз звичайний бойл розламаємо на кусочки. Увлікательне заняття. Колеги-рибаки, ми йдемо на ніч. У мене все без змін, рибка в мене не клює. Хочете, щоб не клювало, як в мене, ставте великі приманки і так само буде. В Андрія ще прокльовується і чую, що зараз знову почнеться. Сонечко вже заходить, йдемо на ніч, якщо буде риба, я вам покажу. Якщо ні, то ми просто виспимося. Надіюсь, буде риба. Буде риба, Андрій?
Буде трохи великої.
Трохи?
Так великої буде більше десяти.
Більше вісьми? Більше десяти буде.
Обов'язково. Загодовано все.
Оптиміст.
Все загодовано, все.
Та, до речі, ми загодували Андрій горішком, десь пів відерка. В мене пів відра бойлів. Дві точечки. Подивимось. Подивимось.
Щось. Щось йшло чи що? Ні, щось є.
А ти тільки її закинув?
Та, та, якраз нас влаштовував.
Тобто ще не поставив на сигналку.
Не, я побачив, просто почало, да.
І поїхала, та?
Да, почало.
Не люблю я вас, фідеристів, що тут скажеш? Вас клює. І причому то вроді щось таке непогане, правда?
Ну, щось та тисне, бач.
Ну окей, давайте попідсачимо.
Щось непонятне, якось як амур виглядає. То йде, то не йде.
Хуєш.
Так, де, де у нас ще вийшов, та?
Вже нема?
Ніби нема вже, чекай. Я не бачу шилки зараз.
Ось сюди йде.
А, ну по підручку.
Знайшов. Так. Уже не зачепив нього.
От і на моїй вулиці свято. На моїх два бойлика прийшов карпуш. Ну, треба його зважити. Дякую тобі, карпуш, я вже не чекав, я думав, фідеристи мене в одні ворота. А ти вроді грубенький. Вроді грубенький. Шість, шість двісті він. Нехай кіло двісті відняти. Шість двісті. О, жабрами. Ну, шестірка, це вже добре. Так не встиг я перекинути палку, як в Андрія поїхала. Щось велике, Андрій?
Та ні.
Невелике?
Наразі. Таке.
Андрій, головне, тільки влігся.
Тільки вліз, другий раз при тому. Сітка ж ти не можеш вискочити.
Добрий ранок. Ми поспали. Риба клювала десь, напевно, тільки до першої. А далі тишина. У мене взагалі одна покльовка, шість двісті, Андрія там щось три риби, але маленьких, біля трьох кілограм. І все. Риба не активна у нас чомусь. Ось так.
Вітер зараз буде клювати. Чого? Що ти? Ладно, добре кинув? Що? Ти ж добре кинув, ні?
Розіграш. Ви всі любите розіграші. Але, але цьому відео не буде розіграшу. Буде лише проведено розіграш з минулого відео. Давайте зараз виберемо переможця. Ми на Кубку Львівської області розігрували п'ять кілограм бойлів. Зараз виберемо переможця і вам все покажемо. Так, друзі, давайте проведемо розіграш з минулого відео, де, нагадую, розігруємо вам п'ять кілограм бойлів, хтось один їх забере. Умовами було залишити коментар, поставити лайк і підписатись на канал. Рівно тиждень пройшов, я зараз знову на рибалці. Рибка тут не клює, тому проведемо вам розіграш і визначимо переможця. Давай, давай. Так. Перемішаємо коментарі.
І старт. У мене небагато підписників, тому виграти може будь-хто. Тому підписуйтесь. Максим Матвієнко, вітаю, молодці, так тримати. Так, Максим. Давайте перевіримо профіль, чи ви є підписані на мій канал. Канали. Так, шукаємо канал. Шукаємо канал. Фаворит підписані. Флагман підписані. Вже добре на Дімку Лавриненка підписані. Так. Так, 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 так. Є, Savka Fishing, підпис є. Вітаю вас, Максим Матвієнко. Зв'яжіться зі мною в соцмережах. Ви виграли п'ять кілограм бойлів. Всім дякую за активність. Підписуйтесь, багато буде розіграшів, цікавих відео. Та й таке. А ми далі продовжуємо рибалку, точніше вже майже збираємося.
Губка Боб.
Ось як треба тестувати чохли до голови в підсаку. Хто там? Дивись, ти половину Андрія залізла в підсак. <laughs>
Супер.
Супер, класний каш.
І тепло, головне, що тепло. Якщо дуже замерз, то тут реально нахукав і все, і дуже зігрівся швидко.
Ну, супер.
По пояс. Супер. Супер чехол.
Так, друзяки, кінець рибалки. Що вам сказати? Скажу я вам, що моя тактика така собі. Я за дві доби отримав лише чотири покльовки. І риба від трьох кілограм до восьми, найбільше вісім амурчик. Андрія біля двадцяти покльовок, і сходи були дофіга риби, найбільше сім, сім шістсот, коротше до восьми. Але в нього були шестірки, сім п'ятірки, сімерки. Ну, така собі тактика. Андрій міг легко мою рибу перебити. Тому, якщо ви хочете ловити біг фіш, точно отак, як я, не робіть. А якщо хочете відпочити на рибалці, робіть. Чотири покльовки за дві доби всього на баунті. Це дуже мало. Тут просто на зіг розриває. Все, всім дякую, хто додивився. До зустрічі на рибалці. Па-па.